Я дуже люблю адвент-календарі. Це таке захоплення дитяче, мабуть. Я в дитинстві не наїлась новорічних подарунків, і тепер я це все компенсую у поважному віці. В общем, адвент-календарі – це те, що було раніше діткам до свят. У пакетиках цукерки і мандаринка або яблучко, коли хтось скупіший. А зараз все те саме, тільки заховане у окремі коробочки, які треба вскривати за 25 днів до Різдва, починаючи. Дивіться, оце коробочка, в якій 25 віконечок, і в кожному віконечку є подаруночок. І це все ви повинні своїй дитині вручити і сказати: із 1 грудня кожен день відкриваєш віконечко, з'їдаєш швидше за все цукерочку, яка там є, і от останній віконечко буде відкрите, а Різдво вже настало. Така легенда. Але по факту то всі ці адвент-календарі купляють, вскривають в перший же день, тому що терпіть неможливо. І я теж. Ну, або насправді я собі хочу якийсь, знаєте, більш жіночий адвент-календар. Ну, це ж дитячий, а є жіночі з такими і з косметиками, і з новорічними іграшками, і з прикрасами, які завгодно. Я сподіваюся, що я собі такий ще куплю. А це я купила, знаєте, з соціальною метою показати батькам, дідусям, бабусям, що кладуть у такі адвент-календарики, щоб ви, можливо, прийняли рішення, чи купляти своїй дитинці такий дешевий. Ну, я розумію, що 180 гривень це не дешево, але для адвент-календаря це дешево на 25 цукерок, щоб ви прийняли рішення, куплять чи не куплять. Адвент-календар від Конті. Купляти чи не купляти? Ось написано, що це Конті. О, він важить 250 грам, по 10 грам цукерок у день. Тут адвент правила прописані, 24 дні, 24 сюрпризи, починаючи з 1 грудня, відкривай щодня по комірці, бла-бла-бла, один день, одна комірка, в кожній комірці смаколик-сюрприз. Понятно. В кожній комірці смаколик-сюрприз. Давайте відкривати. Давайте. Ось вони тут всі пронумеровані. Люблю, коли у адвентах нормальні віконечки, які можна легко відкрити, а не виламувати манікюр. А ну-ка, хоп. Так, перше віконечко, і у нас тут, так, Bellissimo Classic, смак крем-брюле. Не подобаються мені ці цукерки, ну ладно, може десь буде по одній. Ага, бачите? От віконечко і в ній цукерочка. І оце, типу, ваша дитинка відкрила одне віконечко і буде чекати аж до наступного дня, щоб відкрити друге. Та ніколи в житті. <laughs> Так, як його? О, друге. Так, ромашка. Ромашку я люблю. Ромашка я згодна. Третє віконечко. Фіолетові не люблю. Моне. Milk Fruit Flavor. Такое щось. Не дуже. Четверте віконечко. Бачите, як ми швиденько йдемо. А так би дитинка 24 дня перевіряла. Золота лілія. Я, мабуть, взагалі не знаю асортимента від Конті. Мені воно все якесь на одне лице. Немає ніякої, знаєте, такої, щоб дорога цукерка була. Ой.
Диво із сезамом. Що це за цукерки у Конті такі? Якісь слабенькі. Так. Дольчі з горішком. Ну і оце, бачите, отак ви з дитинкою вашою кожен день відкриваєте, дістаєте цукерочку, крем-йогурт. Воно її їсть, і всі щасливі. Кожен день. Але погодьте, що, о, ромашечка, ромашечку я люблю. Хоч якась нормальна цукерка. Що якщо самі отакі цукерки, то воно не дуже цікаво. Ну, можна було б сюди покласти якийсь горішок чи родзиночку. Ну, просто, що, 25 цукерок, 250 грам, і за це 187 гривень. Зараз порахуємо. Зараз порахуємо. Це що таке? Ведмежатко з горіхом. Ведмежатко з горіхом. Хтось пробував ведмежатко з горіхом? І я не пробувала. Конті щось не дуже у нас на Полтавщині представлене. Для мене Конті — це оці вафельки їхні. Так, диво із сезамом. Де воно? Ось. А, диво із горіхом. І ідемо далі. Тут Беліссімо, смак полуниці та вершків. Дальше Golden Lily, золота лілія. Була у нас і така. Не цікаво. Я б хотіла якийсь сюрпризик, там малесеньку іграшку, наприклад. Смак чорний трюфель. Ну, вони ж всі одноманітні. Просто що, 25 цукерок мені поклали? Не дуже, не дуже. Так, знову оцей ведмедик. Господи, що, знову золота лілія? Да, золота лілія. Де вона в мене тут? О, я це люблю, сортувати цукерочки. Це щось нове, нова цукерочка. Крем-йогурт. Чи був уже крем-йогурт? Так, тільки то був з лісовими ягодами. Ага. Знову крем-йогурт із вишнею. Та ну такое. Так, і оце отак до посинення. Конті мус. Далі, знову золота лілія. Бачите, я вже так і вивчу асортимент. Це, до речі, гарний маркетинг. Дітки будуть відкривати, читати назви цукерок і запам'ятовувати, що вони, може, ще раз захочуть. Чорний трюфель, червона вже була цукерка, да. І мені вже не терпиться порахувати. Знову золота лілія, якась популярна цукерка в них. І останнє віконечко, знову золота лілія. А отже, що ми маємо? Ось отаку коробочку, так. І у ній 24 цукерки. Зараз я хочу погуглить, скільки коштують цукерки Конті в принципі. Слухайте, люди добрі, я тут погуглила, скільки коштує золота лілія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість цукерок. Я зрозуміла, що тут золотої лілії насправді три сорти, але головне не це. Головне те, що кілограм золотої лілії коштує, ви побачили, 225 гривень.
225 гривень. Нагадаю, оцей набір 250-грамовий коштував 187 гривень. Але я дам шанс цукерки Дольчі, може, вони дорожчі. Цукерки Дольчі коштують 359 гривень за кілограм. Цукерки Моне, тут таких 4 штуки, коштують 484 гривні за кілограм. Отже, в принципі, цукерки тут не самі і дешеві, як для бренду Конті. Зараз ще передивірю крем-йогурт, бо мені здається, крем-йогурт звучить дешево. А там подивимося і будемо робити підсумки. Конті крем-йогурт коштує 384 гривні. Який можна зробити висновок? Цукерки у цьому наборі середньої вартісті від 280 і до 500 гривень в середньому. За 250-грамову коробку я заплатила 187 гривень. 187 гривень за 250 грамів, в принципі, недорогих цукерок Конті. Це багато чи мало? Середня вартість кілограма цукерок, які тут представлені, 350 гривень. Якщо 350 гривень – це кілограм, то скільки буде 250 грамів? 350 гривень поділити на 4. Слухайте, дуже цікаво. Собівартість цукерок, які лежать у цій коробці, 87 гривень. А скільки коштував набір цукерок з коробкою? 187. Тобто набор адвент-календар з цукерками коштує 187 гривень. Цукерки коштують 87 гривень. Отже, 100 гривень коштує коробка. Люди добрі, я не поняла. Я не поняла. Ще раз. У цьому наборі 250 грамів цукерок. Цукерки тут вартістю від 250 та майже до 500 гривень. Недорогі, за кілограм. Середня вартість цих цукерок десь 350 гривень за кілограм, якщо вже округлити. 250 грамів – це 87 гривень. А коробка адвент-календар коштує 187. Тобто 100 гривень за коробку. 100 гривень за коробку. Реалі? Конті. <laughs> Конті, в мене до вас питання. Взагалі по всьому світу дуже модно розказувати, от, що, ну, це в крутих фірмах так роблять, що ви платите за адвент-календар там 100 доларів, а наповнення в цьому календарі на 300 доларів, тому що це промо, туди кладуть нові сорти косметики і так далі. Ну і ви покладіть сюди нові цукерки, щоб ми їх спробували. Ну, за коробочку 100 гривень. Ну, за коробочку 100 гривень. Я не згодна з цим, я категорично не згодна платити більшу частину суми за коробку. Ну, 87 гривень цукерки, 100 гривень коробка.
Якби я знала, я б її акуратніше відкривала. Ну, можливо, її треба тепер зберегти до наступного року, використати, запхати туди якісь подарунки, раз оця коробка така цінна. Раз вона така цінна, 100 гривень за коробочку. Я не згодна з цим. Я не згодна з тим, як ви це порахували. Тому просто або дорожчі цукерки, або менше за коробку, бо кожен, у кого хоч трохи є математичних здібностей, помітить ось цю невідповідність. Цукерки в адвент-календарі коштують дешевше, ніж коробка. Це погано. Це дуже погано. Я почала свій передріздвяний огляд адвент-календарів із Конті, який, до речі, і минулого року мене чимось розчарував. Я його і минулого року купувала і оглядала. Хто виробник? Хто виробник Конті? Київ, да? Ну, дорогі батьки, якщо ви хочете викинути 100 гривень на коробочку з дешевенькими цукерками, а вони дійсно дешевенькі, тому що, в принципі, середня ціна на шоколадні цукерки хороші, десь 900 гривень за кілограм, а оці по 350, ну ясно, що це не самий якісний шоколад. І ще й 100 гривень за коробку. Гарна коробка, слухайте, ну але ж ми не за це платили. Власне, ми платили за сюрприз. І сюрприза ми тут також не побачили. Якщо б хотіли зробити дітям сюрприз, то можна було б в одне із віконець покласти хоча б маленьку іграшку, або наліпочку, або, я не знаю, ну хлопушку це, мабуть, занадто, або ліхтарика, або новорічну прикрасу. Ну от просто взяти і тупо нахерячити одноманітних цукерок, ну це не ок. Це не ок. От оцей адвент-календар, ну, хіба що у вас просто немає більше 200 гривень на подарунок, і от шоколадка за 200 гривень це нудно і не цікаво, а такий ж адвент-календар, оце тільки в цьому випадку. Сподіваюсь, наступний мій адвент буде значно кращий.